Вітаю, друзі! Це канал Second E і я Людмила. Це був вівторок, останній день завозу, тому я вже в магазині. Як бачите, на мені дуже багато одягу, тому що зранку був дощ. Я вже відібрала для вас речі, щоб показати, і навіть в тій зеленій торбинці, потім розкажу про неї маленьку історію. Але тепер давайте подивимося, що я цікавого знайшла. Ну, як мені показалося. Ось ця футболка поло чоловіча, приємного блідо-блакитного кольору, але із середини видно, що дуже поношена. Тому я її залишила. Теж блідоблакитні джинси жіночі, але ось ця смужка мені не дала спокою. Можливо, це якийсь дефект, а можливо, просто наслідок носіння. Хотіла я ці джинси придбати для себе, але залишила. Хоча по бірці видно, що вони в доволі непоганому стані. Пам'ятаєте, коли був час модно носити футболки із підплечниками? Ось як ця футболка. Чомусь я, коли знайшла цю футболку, згадала за цей період, вирішила подивитися її ближче. Бренд мені невідомий, в гуглі весь час показувало бренд посуду, а не одягу. Можливо, ви щось знаєте про цей бренд, напишіть, будь ласка. Стан цієї футболки поношений, ну, тому я не, не ризикнула купувати. Можете мене захейтити, але я вирішила придбати цю річ для себе. Не зовсім це бюстгальтер, це не то топ, не то для кормящих мамочок. Хто знає краще, напишіть, будь ласка. Так що я придбала і викинула. Шкода. Сподобалась мені ось така футболка оверсайз в смужку темно-синя з білим. Бренд ASOS чи ASOS. Поправте, як завжди. Мені приємно, коли ви, коли ви мене поправляєте. Розмір вказаний М, але я на свій ел ікс ел приміряла і теж було гарно. Тому цю футболку я придбала. Вона вже є на моєму інстаграм-магазинчику та на шафі ю а. Заглядайте.
Знайшла цікавий льняний жакет жіночий, розмір сорок восьмий. Я його придбала, він теж уже є в моєму магазинчику на шафі точка ю а і в інстаграм-магазинчику. Тому заглядайте відео, ссилочка на шафу інстаграм буде під моїм відео. По жакету видно, що він зовсім не носився, кишені навіть зашиті. Цікавий такий рукавчик, подовжений, але його можна завертати. Я приміряла на себе. Цікавий, злегка приталений силует, але вільного крою. Можливо, це на, на моїй фігурі так, але мені сподобалося. На підкладинці склад показую льон і щось там, десь там три відсотки поліестра взялися. Де взялись, невідомо. Можливо, на отих вставочках. І ось лот один написано, дуже цікаво, що це означає. Знайшла ось таку цікаву річ. Чому я звернула увагу? Тому що це мій любимий бренд Massimo Dutti. Не змогла я, не зрозуміла, що це. Чи це ночна рубашка, чи це така подовжена туніка, блузка. Тканина, видно, що це перероблене. Ось чому понизу ця резинка, мені не зрозуміло. По бірці видно, що вона зовсім нова. Ну, можливо, хтось один-два рази одягав. Ну, все ж таки, я її не придбала, тому що не змогла зрозуміти, що це. Знайшла ще ось таку класичну офісного стилю кос, розмір L, на півчетверть рукав, приталена. Я придбала цю річ, але знайшла пляму і тому вирішила спочатку відіпрати, а потім уже виложити в своєму магазинчику. Кос мені дуже подобається своєю якістю. Минулого разу я придбала футболку жіночу, теж кос, і навіть не знала, що то футболка була із останньої колекції. В мене її швидко купили і перекупили майже за дев'ятсот гривень. Поки носила речі з собою, десь залишила вішалку від цієї сукні. Тому вирішила одразу приложити цю сукню до себе. Я не пішла в примірочну.
Довжина не моя, якби ця сукня була б довга, можливо б я її і примірила, ну, не впевнена, чи придбала б. Чому? Ну, сподобалась вона мені тим, що це Zara, хоча ось ця буква останнім часом мені воно дуже не подобається. Я впевнена, ви розумієте, на що я натякаю. А ще тут поганий склад. Ну, Zara це не завжди якість. Кинувся мені в очі цей тваринний принт, тобто звірин, зміїний принт. І це віскоза, блузка, безрукавка, під шийку. Шкода, що маленький розмір, але я її придбала, тому що вона зовсім нова. І тваринний принт сучасно тепер. Тому шукайте цю блузку в моєму інстаграм-магазинчику або на шафі точка ю а. Впевнена, одного разу я знайду мій розмір, щось подібне, і придбаю для себе. Показую вам бірочку. Ось приглянулась мені ще така сукенка блідо-зеленого кольору. Пам'ятаю часи, коли було сучасно носити такий рукавчик, розмір мій, але занадто задовгий виріз. Хоча це теж віскоза, але, думаю, тепер це не зовсім сучасно. А як ви вважаєте? Ось я вам показую бірочку і склад. В магазині дуже багато речей із поліестру, і тому дуже дивно, чому в останній день сукня із віскози все ж таки залишилась. Сподобалась на перший погляд ось ця чорна сукенка, максі довга, приємно виконане ось декольте і рукавчик. Шкода, що дуже м'який трикотаж. Треба мати дуже ідеальну фігуру, щоб виглядати в цій сукні добре. Тому я її залишила. Ще одна приємна знахідка. Ця блакитна сукенка з шовку. Я почала роздивлятися. Дуже дивно, що останній день завозу і сукня із шовку все ж таки залишається. Чому її не придбали, як ви вважаєте?
Бренд мені невідомий. два ікс ес. Ви коли-небудь зустрічали такий розмір? Можливо, це дитячі розміри? Як ви вважаєте? Спочатку не могла зрозуміти, чи це блуза, чи це сукня. Ну, хоча там, де пасок, кишеньки, зрозуміло, що це сукня. Але невже є хтось з таким занадто тонким розміром? Ні в якому разі я не сміюся ні над ким, ви мене зрозумієте. З моїм ел ікс ел розміром, то мені дуже важко зрозуміти такі маленькі розміри. По бірці і ось по цих штучках видно, що ця сукня продавалася дуже довго. Можливо, навіть в п'ятаку не продалася. Чому? Залишається питанням. Знайшла сукню Геп, хотіла придбати, хоча розмір S, це віскоза, така проста, лаконічна, проста сукенка з кишеньками. Геп, Геп, перепрошую, це відомий бренд. Почала роздивлятися і знайшла деякі дефекти. Ось показую вам бірочку. Там написано, що там віскоза, ну, як завжди, розмір і так далі. Але ось дивіться, під рукавчиком я не впевнена, чи змогла б я це відібрати. І ось іще, мені здається, це знак від прищепок. Що ж, я була вимушена залишити. Окрім цих речей, що я відібрала вже, в цій торбинці я відложила взуття. Поки буду показувати вам взуття, хочу розказати невеличку історію. Так як я замітила, що речі переполовинюють відложені, я вирішила ховати речі в моїй торбинці, зав'язувати і, можливо, таким чином не будуть трогати. Але одна пані все ж таки вирішила перепровірити, що там. І коли я зробила їй зауваження, чому ви трогаєте, якщо ви туди нічого не ложили. Знаєте, що вона мені сказала в відповідь? А що, якщо там вибуховий пристрій? Ця відповідь мене зовсім шокувала, якщо чесно. Якби я була на її місці, я б сказала, вибачте, будь ласка, і пішла б далі. До речі, то було вінтажне взуття, я його просто взяла показати вам. Ось іще такі шльопки жіночі. Вони шкіряні і, здається, нема слідів. Є сліди носки, але мінімальні.
Дуже приємні на дотик. Бренд мені невідомий. Он там показують позначки, є, що це шкіра. Я навіть вирішила приміряти. Дуже шкода, що це не мій розмір. Я б придбала б їх для себе. Можливо, одного разу я знайду щось таке подібне, тому що скоро літо, і, якщо чесно, літом я не можу носити закрите взуття. Мені потрібно пару смужечок і невеличкий, невеличкі підбори. А ось ці кеди жіночі я придбала, тому що вони зовсім майже в новому стані. Іспанський бренд Pull Bear. Як ви мені вже багато раз писали, що це дуже відомий бренд. Хоча, коли я подорожувала Іспанією, чомусь я не завітала до цього магазину. Чому, навіть не знаю. тридцять восьмий розмір і можна навіть на широку ножку. Приємний гірчичний колір. Ну, як ви зрозуміли, я їх я придбала. А це вже я собираюся йти на касу. Думала, купувати цей жакет чи ні, але все ж таки я його придбала. Це вже я стою біля каси, трішки вам покажу атмосферу в магазині. Це останній день завозу, але все ж таки залишається багато речей. І люди, мабуть, до закриття. Це мої покупки, покажу вам чек. Дякую, що залишалися зі мною. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!